Закарбувати імена понад сотні воїнів, які поклали своє життя за Україну, та возвеличити працівників тилу, які щодня кують перемогу у війні проти Російської Федерації. З такою місією неподалік промислового гіганта «АрселорМіттал Кривий Ріг» з нагоди Дня Соборності України урочисто відкрили меморіал воїнам-працівникам. Ідея встановити пам'ятник героям спала на думку заступнику гендиректора з виробництва Володимиру Теслюку, який хотів створити куточок, де містяни могли б шанувати пам'ять своїх героїв.
Ми завжди повинні пам'ятати, яку ціну вони заплатили, щоб ми продовжували жити, працювати, допомагати нашій країні. І хочу сказати великі слова подяки всім вам, хто сьогодні з нами, військовим нашим, які сьогодні приїхали. Дуже вітаю сьогодні. Всім, хто допомагав будувати цей пам'ятник.
За підтримки керівництва та фахівців комбінату ідею меморіалу втілив у життя відомий криворізький митець Володимир Токар. Відтак на восьмигранному гранітному постаменті золотими буквами чоловік викарбував імена полеглих працівників підприємства, над якими височіють дві мужні фігури – воїна та металурга. Усіх, хто доклав руку до створення меморіалу, Володимир Теслюк відзначив подяками від керівництва підприємства. На відкриття меморіалу завітало чимало працівників та військових. Не зміг оминути подію і Сергій Жеребило. До зловісного двадцять четвертого лютого чоловік обіймав посаду голови Інгулецького райвиконкому. Нині криворіжець – заступник командира сьомого батальйону «Арей». У згаданому підрозділі несуть службу, зокрема, і металурги, які через повномасштабне вторгнення вирішили одягнути однострій. Армієць каже, радий, що у свято єдності містяни згадують своїх героїв.
Сьогодні День Соборності. І дуже важливо, щоб ця соборність була в душі у кожного. Не може бути сильного народу, сильної нації, якщо ми не будемо єдині. Цей пам'ятник втілює в собі і захисника, і працівника, трударя Кривого Рогу.
Далі капелан військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України отець Дмитро окропив святою водою меморіал та зачитав молитву. Опісля неї усі присутні вперше поклали квіти до пам'ятника воїнам-працівникам «АрселорМіттал Кривий Ріг». На підприємстві працює близько двадцяти тисяч робітників, три тисячі з яких нині зі зброєю в руках крок за кроком вибивають росіян, аби жити на вільній землі. Утім, деякі з робітників залишилися навічно у строю.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб відкрити цей пам'ятник та увіковічити імена усіх наших колег. Ми вважаємо, що це дуже важливо, адже таким чином ми кожен день будемо пам'ятати, завдяки чому ми тут. У нас є зобов'язання перед полеглими колегами. Ми повинні продовжувати працювати, видобувати та виробляти сталь у їх пам'ять.
Місто Кривий Ріг закарбовує пам'ять про своїх героїв. Відтак у місті з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку збройної агресії Росії, було встановлено сто вісімдесят дві меморіальні дошки та п'ять пам'ятних знаків на честь військовослужбовців, які віддали своє життя за суверенітет України. З них тільки у дві тисячі двадцять третьому було встановлено коштом міського бюджету шістдесят п'ять меморіальних дошок.
Зараз завдання усіх нас – це вшанувати пам'ять наших героїв, ті, хто не повернувся. Це підтримати їх родини. Це допомогти всім, чим тільки можна, тим хлопцям, які зараз на фронті. Кривий Ріг – один із лідерів по допомозі е, нашим військовим, Збройним силам України. один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів – це дуже величезні гроші, те, що надало місто Кривий Ріг. Це одна з найбільших цифр нашої держави. І, звичайно, ветеранська політика.
У Кривому Розі міською владою створені потужні програми підтримки військовослужбовців, як і діючих, так і загиблих, а також членів їхніх родин. Зокрема, у Кривому Розі діє програма соціального захисту, якою передбачено надання одноразової матеріальної допомоги у розмірі ста тисяч гривень сім'ям військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок поранення. Щорічно учасникам бойових дій надається одноразова матеріальна допомога у розмірі п'яти тисяч гривень. Місто повинно пам'ятати про наших героїв, бо вони віддали за нашу свободу найцінніше – власні життя. Антон Чекаль, Сергій Іванкін, Перший міський.